В магазині з азійськими приколами побачила такий набір для приготування тайванського боба-чаю. Що ж всередині? Аж три порції для цього какао мока чаю з тапіоковими кульками. Є три пакетики з бобою, з какао та три спеціальні соломинки. Інструкція не важка, думаю, осилю. Наливаю 150 грамів окропу, туди порошок з какао. Пахне дуже приємно та насичено. Розмішую капучинатором. Бо що, він в мене дарма є чи що? Виробник радить заварити там улюблений пакетик чаю. Тож я дослухаюсь до поради, 3 хвилинки заварюю чай. Відкриваємо бобу. Пахне дуже карамельно. До чаю, гоп, перевірю інструкцію. Все вірно зрозуміла. В мікрохвильовку на 30 секунд. Ну аромат, ну просто справжня азійська чайовня. Беру дуже велику склянку, туди наливаю чай і закидаю аж 300 грамів льоду. Доверху за бажанням можна долити холодного молока. Слухайте, я вражена красою напою. На вигляд реально, наче в закладі. Беру соломинку та розмішую напій. Обожнюю, коли градієнт таких напоїв поступово зникає. Ну що, куштуємо? Ва, чен хао чи є. <laughs> Є ймовірність, що я щойно сказала "вау, дійсно смачно". П'ю ще раз, щоб переконатися. Таки так, це воно. Прикиньте, що набір з трьох напоїв коштував дешевше, аніж один напій в закладі, а смакує точно-точно як кафе. Підписуйтесь, і будемо надалі експериментувати зі смаколиками з усього світу. 再见!